Так, Квадрогараж на зв'язку. Історія з ремонтом 565-го продовжується. Значить, спробували піджати ступиці, не піджимаються. Цей підшипник будемо міняти. Ступиця не знімається вручну, не знімається через те, що ніхто не обслуговував тут ступиці до цього, і швидше за всього заржавіла шліцева, і ступиця просто не знімається. Тому ми їдемо зараз за сйомником. Так, задні цапфи, як ви бачите, зняті. Ось вони на столі, в такому стані підшипники. От, вони ще живенькі, просто видно, що туди попадала водичка, ми їх перемиємо, вони будуть працювати. Значить, до токаря ми веземо оці втулочки. Зараз дістану вам і покажу. Ну, значить, отак виглядають втулки. Вони поржавіли повністю, вони розбиті, вони люфтять, тому виточені будуть і капролактанові нові втулочки, і розпорні металеві. От, окрім усього іншого, оце ми зробили сині міточки, ми додамо сюди тавотниці для того, щоб оцей вузол можна було шприцювати. Оскільки квадроцикл цей використовується досить агресивно, в принципі, як і більшості квадроциклів, вони плавають, вода попадає в усі вузли, то наявність тавотничок отут і отут, вона дасть змогу регулярно додавати сюди нову смазку, значить, і цей вузол буде служити значно довше. Отака двіжуха. Так, колодки. Колодки я вам вже показував, передні і задні. Ну, тут їх практично не залишилось. Покоцані, погризані колодочки у нас є від CF Moto, від 500, 600, значить, ставимо колодочки і рухаємося далі.